Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і у мене, правда, остались квитки, але я зайняв всього-навсього друге місце. Хотілося б, звісно, перше, щоб отримати 20 стардропів, але і 17 мене повністю влаштує. І зараз ми будемо жорстко дуже відкривати стардропчики. Я, правда, ще не знаю, які мені відкрити, чи ангельські, чи демонські, але, скоріш за все, я буду відкривати демонські, тому що чомусь демонські скіни мені подобаються набагато більше. Так що, let's go! 17 демонських стардропів. Це насправді дуже круто. XP Double. Це, звісно, хорошо, тут щось буде цікавіше. Спрейчик. Ну, спрейчик це не так потужно. Тут у нас що? Тут у нас 100 коїнів, непогано. Тут теж якась лабуда. 249 XP Double, теж непогано. Отут щось буде цікавіше. Спрейчик, навірно. Ні, плеєр іконка. Кстати, доволі непогано. Прикольна плеєр іконка. Поїхали далі. Тут, напевно, коїни. Да, 100 коїнів, тож непогано. Отут щось цікавіше буде у нас. Я би, звісно, хотів якийсь скін класний. 200 коїнів. Ну, теж хорошо, коїни нехай будуть. Коїни завжди круто, тому що коїни можна витрачати на прокачку бравлерів. І ще 100 коїнів, теж супер. І тут, скоріш за все, теж коїни. Ні, XP Double. Тут у нас, скоріш за все, спрей або іконка. Або ні, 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 тут щось крутіше, давай. 500 кредитів. О, непогано. На Честера 500 кредитів це завжди круто, тому що Лега буде набагато швидше. Ще у нас якийсь стардропчик дав мені спрей. Ну, спрей такий собі. Ще 100 коїнів непогано. Що тут ще буде в нас? Ще 100 блінгів. Ну, це ерунда. Ще 100 коїнів, окей. Тут щось цікавіше буде. Спрейчик. Ні, 200 паверпойнтів, теж окей. І, в принципі, все. Мені осталося ще 1445 кредитів для Честера. В принципі. Я би даже сказав, що дуже даже непогано. У мене є 10 тисяч коїнів на балансі, це теж круто, капець. Потім у нас, що в нас робиться в клубі? В клубі у нас 30 чоловік, бо я тут був виганяв когось, і, походу, сюди вже хтось зайшов. Щас у нас в клубі тут непогано челікси фармлять. Непогано. Я тут теж потихеньку, помаленьку. Правда, пробую догнати, але це дуже складно. Цікаво, на якому місці наш клуб в рейтингу по Україні. На 412 місці. Це реально класно. Це реально класно. Фух. Так що, що поробиш? Що поробиш? Надо нам теж прокачуватись. І прокачуватись не просто так, а прокачуватись ще й по Battle Pass, тому що я трішечки не встигаю. Кстати, джекпот 50 кредитів, це дуже круто. Давай заберемо. І ще 5 кредитів зверху теж давай заберемо. Так, 55 кредитів на дорозі то не валяється. А що в нас по Battle Pass? По суті, то осталось всього на всього трішечки. Я хочу оцей скінчик чорний з білим. Потім тут ще 200 кредитів буде, та й, в принципі, легендарний стардропчик. І Title Player теж непогана штука. Скільки, кстати, часу лишилось, бо я так не подивився, 8 днів всього на все, менше тижня. І давай прям візьмемо юніта, на якому є в нас квести. Є квест на Кенджі, нанести 100 тисяч демеджа. Взагалі ерунда, беремо його. Так, тут у нас Тріо ШД, кстати. А Тріо ШД на якій мапі? На такій. О, То тут можна попробувати нормально ще й на тріо ШД порозвалювати. Туди ми обов'язково теж зайдемо, але в нас є доволі класна мапа на ШДшечку, і в соло ШД в мене дуже багато квестів. Цікаво, які в мене квести на цей соло ШД? Подивіться, ну, в ранкетах виграти в мене тут взагалі купа квестів. А, за Дінич, Лола і Сем 15 гравців убити. Ще осталось двоє. 100 тисяч демеджа теж є на Лолі. І тут на Лолі квест. Блін, може Лолу взяти? Бо на Кенджі просто 100 тисяч демеджа, там один Кенджі, тут ось ще є Лола квест. І на соло ШД тут нормально. Пожди, може, ми все-таки візьмемо Лолу, тому що на Лолі ми зможемо, по-перше, легше грати, а по-друге, більше квестів. А мені все-таки квести треба качнути. Так, поїхали. В принципі, Лола юніт доволі класний, демеджа дуже багато. Можна класно лутати баночки. І мало того, що класно лутати банки, так ще й багато наносити демеджа, тому що юніт сам по собі реально прикольний. І, кстати, я Бобу викачав вже ж. І тут його можна дуже хорошо використовувати, щоб прокачуватись хорошо. Я тут база хорошо викачував. Ну, не тільки база. Так, тут миша і бул ще є. Бул це серйозно. Була, кстати, я би отак обдобив би. І мишу теж би трошки настрілював. Правда, вона трошки може начудити. Да, вона чудить прям крепко. Ну я вбив вроді Була. Це саме головне. Мене ж задача по квестам вбивати, правильно? А ну. Да, я вбив Була. Все хорошо, мені одного чела осталось убити, а далі просто тупо демеджа купу нанести і все. Ну, значить, будемо зараз грати трошки сивовіше, бо я, звісно, пішов за тими банками, думав, що я безсмертний, так сказати, а мені дали вообще по шапці. Поїхали. Зараз у нас буде все максимально круто. Тут є дві баночки, які ми зараз обов'язково просто підлутаємо. А ви, друзі, якщо хочете нафармити собі купу кубків, ну у вас трошечки не вистачає на то часу, або ви не можете нормально зіграти за цього юніта, то ви можете залетіти в мій магазинчик по посиланні в описі і прикупити там буст кубків в Бравл Старсі. Це доволі солідна тема. Можна собі нафармити дуже багато кубасів і доволі таки недорого. А ми поки що пробуємо рознести цього хот-дожика. Правда, хот-дога буде не так легко, але за ним погнав Кенджі, Кенджі його добив. Ну, тут уже і Кенджі, і бочка, вони можуть мені начудити прям проблем. В принципі, то вони і зробили. Бочка влетів просто і роздав мені плюх. Ну, квестики помаленьку, потихеньку виконуються. Це дуже хорошо. Погнали далі. Також на перший буст діє знижка 20%, так що, в принципі, ви можете конкретно класно закачати собі кубків на аккаунт і бути конкретно сильними і пообганяти всіх своїх кінтів. Так, обалдеть тут народу! Heal, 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 heal. Просто Пенні може зробити проблему. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Підхилились. Все хорошо. Тут Леон. Леона з'їли. Чітко. У мене ж є ульта, і ульта робить мені конкретно непоганий бонус. Опа. В смысле, я ж його вбив був? Обалдеть, я думав, я його вбив вообще. Ну, ладно. Демеджа теж наніс 20 тисяч, в принципі, це маловато, ну, потихеньку, помаленьку квестики то виконуються ще все на все. Пару ігор і все буде чітко. Так, що в нас тут буде? Ну, по суті, кстати, баночки треба лутати прям жорстко, тому що мені їх постійно не дають нормально лутати. Постійно купа народу, яка хоче в мене підтирити нормально банок. Цю давай заберемо. Тут на верхній Ель Прімо, там бас. Коротше, треба бути трошки обережнішим, бо Гріф теж солідний перець. У мене то хп трошечки більше, ніж у нього, але у нього демеджа теж немало. Бас тут, а тут Ель Прімо.
Ну, примата я можу нормально роздамажувати, правда, я щось завтикав. Коротше, приснилось, приснилось. Просто конкретно приснилось. Ну, ще один квест викачав. Давай подивимося, що там взагалі мені дало. Ангельський стардроп, непогано. 100 коїнів, 17 кубків і трошечки квестів. То я виконав. Level пройшов. Давай сюди 1000 коїнів, ще одна 1000 і саме головне просто скінчик, який я дуже сильно хотів. Оце прям то, що надо. Так, з нами буде тіпчик на миші. В принципі, я не проти, я не проти. Поможе нам трошки пофармити і, само собою, квести попроходити. Бо я на лолі, в принципі, граю ще чисто із-за того, щоб пройти багато квестів одночасно. Так, поїхали. В принципі, тут є дві баночки, я б сюди поїхав. Ми розділились. Це, звісно, не дуже хорошо, бо мене тут можуть з'їсти. Я б не сильно хотів, щоб мене тут щас поз'їдали. Так само і мого кента на миші теж можуть під'їсти. Так, Беррі вбив, але тут Колет має 700 хп всього на все. У нас по банкам дуже тяжко. Так, Отіс, здорово. Отіса з'їли. Хорошо. Я ще просто не розіграний, давненько не грав в Бравл Старс. А щас потихеньку, помаленьку нас доганяємо. Так, там Беррі заспавнився, да? Це, звісно, хорошо, але не дуже. Там ще Кольт прийшов зненацька. А він ще й з Беррі в команді, йо-майо. А там ще один Беррі. Оце погано. Ну, я Беррі трохи постріляв по ньому, в нього хп не так багато, я його швидко дамажу сильно, але цього недостатньо. У нас тут три команди все на все лишилось. Воно по ньому понастрілював, і йому вже не так хорошо. Так, там миша наша влетіла, банки забираю і виносимо оцих верхніх. Все, що осталося, просто вбити цього кента. Yes! Просто супер. Не знаю, скільки я наніс демеджа, кстати, 26 тисяч, мало. Ну, в принципі, але квеста ніякого більше не виконав. Просто тільки наздогнав, но не виконав. Це погано, надо ще. Надо ще. Надо ще просто-напросто нанести нормально демеджа, щоб я виконав ще один квестікс. І вже з цим квестіксом буде трошечки простіше, бо мені, звісно, дофармити квести це буде не так легко. Так, Джекі, здорово. Тут зверху банки будуть. Ой-ой-ой, тут і Гріф. А тут і Беррі, тут і Джек шурує до нас, а внизу ще хтось. Вроді газ. Тут хот-дог, хот-дога вбили, Беррі вбили, хорошо. І банку цю одвоювали. Ну, ще, правда, не з усіма. Ми нормально повоювали. Ух ти йо, там прям проблема. Миша пішов валити всіх. Ну це хорошо, Миша хай воює, я ще одну банку налутаю. Ні, мишу слили, це погано. Мишу слили. <laughs> Ах ти йо! Нормально? Живий? І мене все з'їли сразу. Обалдеть, там хот-дог накачаний. Ну, 20 тисяч демеджа, цього достатньо, щоб виконати квеста. Супер. Тепер можна взяти якогось другого персонажика. Плюс 500 експішечки. Ще один квест з кредитами на Честера, хорошо. І все на все лишилась тут ерунда. 500 рейтинга, щас подивимося, кого ми ще можемо взяти. Кого квестів дуже багато. В принципі, в мене багато квестів на Менді, поняв. Я не знаю, чи я на Менді зможу нормально зіграти, але у мене ось на Ларі вообще чітко. Якраз скінчик обалденний. Можна так попробувати. Може йому запропонувати якогось бравлера взяти, такого, в якого кубків теж небагато. Наприклад, Кенджі, да, за якого він ще так і не грав. Він, в принципі, може так само за мишу грати. Пише: гарний скін, надо йому написати дякую. Ой-ой-ой, ні, не Бравл Бол. Тихо. Що, мапу поміняли?
А, він лідер лобі, лол. Все, let's go. Щас попробуємо таким білдом. Правда, в мене ні гаджетів, ні суперсил, взагалі нічого. Так, ну проти нас тут команди солідні. У мене, правда, закидальщик тільки в одного. Ну, закидальщик — це прикол. Кстати, в нього цікава анімація атаки, як я поняв. А ну давай я таку попробую накинути. Да, диви, прикольно. Скінчик вообще класний. Мені, правда, треба не по кущах ходити, бо можуть бути проблеми. А я таких проблем не хочу. Надо ходити туди. Воно по базу. Так, підхилитись чуть-чуть. Чуть-чуть підхилитись надо. Так, там матрас. Трошки його продамажили, но мало, мало. Так, там кіт був внизу, но він свалив. Тут є бас із цим, із Бо. Надо їх трошки зонити. Ой-ой-ой, диви! Отут у мене можуть бути проблеми, надо втікти. Надо втікти, топ-4 — це мало, це слабо. Так, там у база ульта є, він влетіть може. А, тут Шеллі зверху! Обалдеть! Ні, Ларі тут вообще ерунда, якщо чесно. 19 тисяч демеджа цього прям не вистачає. Прям взагалі не вистачає. Надо когось такого, хто прям тут зможе нормально тащити. Наприклад, Бо. Але на Бо у мене ж, я не знаю, чи є квести. Поняв, що прикол? Нема на Бо квестів. Да, це не дуже хорошо. Бібі, Макса, Пем, на Перла нема, на Еша 1, Іві мало, Менді, Бонні, Беррі. На Отісі в мене є пару квестів. Згадав ще один пік на цю мапу. Каже мені, поміняй на шарфа. Та ні, старина, на шарфа мені не катить, у мене там квестів, навірно, нема на ньому. А ні, є одненький. Давай попробуємо. Щас подивлюсь, який має квест на цього шарфа. Виграти 15 чоловік, повалити, ще 10 осталось. Бас плюс шарф, погнали. Оце щас ми залетим. Поїхали, попробуємо нормально розтащити. У мене, в принципі, нормальна швидкість. У нього теж, у нього є гаджет цікавий. Він може бачити всіх. Я поки банку тут залутаю. Опа. Кенджі — це солідно, але я біжу, біжу, біжу. Це не дуже хорошо. Щоб бас помер, це прям дуже погано. Бо ми на кубках високих, так то? Ага, він аж там заспавнився, поняв. Там хот-дог. Хот-дога вбили. Там бас. Блін, я ерунду зробив, трохи перепригнув, але нічого страшного. Газа вбили. Хорошо, живем, живем. Бас все бачить. Ми йдемо далі просто. І конкретно жорстко кайфуємо. Так, у мене зараз буде гіпер, буде ульта. По факту, коротше, все хорошо. Надо, правда, знайти ще двох челів. Ага, он до він. РТ. Щас ми його тако з'їдаємо. Отако запригуємо і ще одного з'їдаємо. Оце я понімаю. Не знаю, скільки чоловік я вбив. А, двох тільки показало. Ну нічого страшного, теж нормально. Мені ще, виходить, 8 чоловік убити треба. Вообще хорошо. І ще, кстати, один бій виграти в дуо ШД. І мені карточку, кстати, дало, диви, ангельську. Вообще не знаю, що вона робить, ну ладно. В принципі, я готовий ще раз шурувати. Так, проти нас тут уже доволі солідні всякі челікси. Ще на цій мапі дуже хороший кіт, поняв, з базом, але ще поки що не знаю. У мене кота нема. Ну, точніше є, ну він вже викачаний, мені тут нема що на ньому робити. Я не сильно поки збираюсь хромокубки збирати, бо мені то поки щас не сильно катить. Так, я би ультушечку нафармив. Вони там тікають, а я би зламав би банку і пішов би зламав би ще цю банку на всякий випадок. Нехай буде. І пішов до нашого база, бо тут дуже багато народу. Так, Вольт вообще здувся.
Там так хот-дог і бас. Це солідно. Вони там душать одного чувака. Отако, вриваємося, просто помагаю. І вбиваю. Ні, пожди. Ха-ха-ха, обманув. Ні! Оце я дав джазу. Тупо провтикав конкретно. Ну нічого страшного, головне, що квест я виконав. Чисто слився, грубо кажучи, поняв. Так, де там той квестікс? Сюди просто на базу. Фух, останній скінчик просто. Останній скінчик. Правда, цей скін мені менше подобається, то я його брати не буду. Player Title і Legendary Стардроп, народ. Давай, я прям його хотів відкрити. 500 кредитів! Супер, просто. Звісно, ще було б крутіше ще одного якогось персонажа вибити, але 500 кредитів теж дуже хорошо. По факту, друзі, Battle Pass пройдений. На цьому можна завершувати. Це прям хорошо. Залутали ми з цього Battle Pass купу коїнів просто. Честера почти получили. Мені тут взагалі 700 кредитів осталось, 690 навіть. Ну і на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, залітати на мій магазинчик і купувати буст кубків від професіоналів. З вами був Санчелос і всім пока-пока.